Доброго дня. Я впевнений, що нас всіх і вас всіх заботить боротьба з корупцією. Ну, мене особисто вона, чесно кажучи, не заботить, тому що я вважаю, що боротися з корупцією треба не боротьбою з корупцією, а боротьбою з тим, що приводить до тої корупції. А до корупції приводить те, що у нашій держави забагато повноважень. Тобто у тих, хто працює в державі, забагато повноважень. Вони впливають на наше життя, вони впливають на бізнес, вони, як говориться, хазяйничають в гігантських фінансових потоках, розподіляючи їх. І без корупції там просто неможливо. Тобто та державна система, яка була створена, вона може існувати лише з корупцією. Тому що якщо там буде все по закону, то там все просто рухне, застине і так далі. Тобто там взагалі неможливо нічого буде зробити. Ви самі бачите і бачили, як люди хотіли виробляти зброю, до сих пор хочуть виробляти зброю, але ця система просто не дозволяє їм це робити. Вона со скрипом прогризається, якось, щоб щось можна було зробити. І, звісно, зрозуміло, що стільки нормативних актів і законів, яких вони написали для того, щоб викачувати гроші із бізнесу і нас, громадян, щоб ховати податки, щоб ми не розуміли, де і за що ми платимо, щоб ми по 10 разів платили одні і ті ж суми зарплати, з товарів, з всього чого завгодно, з бензину, і з палива і так далі. Що іноді, коли порахуєш, то виходить, що ми бідні люди, от саме бідні люди, платимо фактично із тих грошей, які ми заробили, повертаємо державі там 70%, а то, можливо, іноді і більше. Тому, щоб нам, як говориться, вижити і щоб не було тої корупції, треба зробити нормальну систему, де чиновники будуть службовцями, тобто просто будуть виконувати певні маленькі обов'язки, за які ми будемо платити їм гроші. Тобто, припустимо, центральна держава, от, основна держава, те, що ми будемо казати, от це держава, державний чиновник, це має бути лише функція оборони. Тобто армія, спецслужби, там, зовнішнє представництво, можливо, що ДБР, яке буде охороняти основні базові права людей, і все. Там буде мінімум корупції. Там її практично не буде. Тому та система буде працювати більш ефективно, а всім іншим будуть займатися звичайні люди в своїх громадах. І будуть там наймати мінімум чиновників, які їм потрібні для виконання тих послуг, які потрібні тим людям, які об'єдналися в громаду.